Земля обертається навколо своєї осі. То чому з неї все не злітає, як із дзиги чи спінера, які теж обертаються? Кажеш, що це через силу тяжіння? А чи відомо тобі, що саме завдяки силі тяжіння і гравітації світ такий, яким ти його знаєш? Цікаво? Пізнаваймо! Якщо підстрибнути на півметра у дворі серед друзів, то це буде вау! А от астронавт у скафандрі вагою 120 кілограмів на місяці помалу переставляє ноги, щоб не відірватися від поверхні на кілька метрів. Незалежно від того, чи ти піднімаєшся, чи спускаєшся сходами, твоя маса незмінна. Чому ж підніматися важче, ніж спускатися? Ти перебуваєш під дією сили тяжіння Землі, сили, з якої планета притягує до свого центру всі тіла на поверхні та над нею. Сила тяжіння є між усіма тілами, але вона непомітна через набагато сильніше земне тяжіння. Менші тіла притягуються до більших. Більші до менших теж притягуються, але це непомітно через різницю їхніх мас. Притягуються між собою і центри мас тіл. Отже, сила тяжіння – це сила, з якої тіла притягуються між собою. Усі тіла на поверхні і поблизу Землі притягуються в напрямку до центра маси планети, який зміщений від центра кулі внаслідок обертання навколо своєї осі. Подумай, чому стояти на двох ногах зручніше, ніж на одній? Тому що центр маси тіла зміщується вбік. Земна куля ззовні має тверду оболонку, яка слугує площиною опори для всіх фізичних тіл. Вони притягуються до центра, спираючись на поверхню із силою, що залежить від маси. Згадай, на початку відео було запитання. Чому тіла не злітають із поверхні Землі від її обертання? Бо Земля – велетенська куля діаметром близько 12 700 кілометрів і масою, яку важко навіть вимовити. Сила земного тяжіння набагато більша, ніж сила, яка відкидає тіло з поверхні, що обертається. Саме про напрям на центр маси Землі ми говоримо притягання вниз.
Земна куля настільки велика порівняно з людиною, що ми навіть не помічаємо, перебуваючи на її поверхні, що вона кругла. Земне притягання в будь-якій точці поверхні для нас буде вниз. А ти знаєш, що повітря біля поверхні Землі щільніше, ніж на висоті? Повітря також складається з молекул різних газів, які мають масу і на які діє сила тяжіння. Не падають молекули на поверхню через великі проміжки та постійний взаємний рух і відштовхування, а сила тяжіння проміжки стискає. Біля поверхні Землі щільність повітря настільки висока, що ми відчуваємо і вітер, і різкий рух рукою. Спробуй! Підкоряються силі тяжіння і фізичні тіла, які складаються з рідин. У глибинах океанів тиск товщі води настільки сильний, що розчавлює навіть металеві корпуси підводних човнів, якщо ті зануряться занадто глибоко. Із метою занурення на великі глибини люди створюють спеціальні судна – батискафи, які мають дуже товсті стінки із спеціальних матеріалів. Є риби, які пристосувалися до життя на глибинах у тисячі метрів, але піднімати їх на поверхню не можна. Усередині організму такої риби тиск такий самий, як і на глибині, тому на поверхні з набагато меншим тиском риба просто вибухне. Тиску води на певній глибині відповідає такий самий тиск усередині організму. От таке пристосування до умов життя. Як ти вважаєш, чи діє сила тяжіння між тілами космосу? Так, планети Сонячної системи тримаються на своїх орбітах, рухаючись навколо Сонця, найбільшого тіла, яке їх притягує. Відцентрова сила обертання їм не дає занадто притягатися і впасти на нашу зірку Сонце. Цей взаємозв'язок космічних тіл визначає, що система стала або постійна. Сталу систему мають і Земля та її природний супутник Місяць. А от силу тяжіння Місяця відчувають тіла навіть на Землі. Траєкторія руху Місяця – орбіта, має витягнуту овальну форму. Наближаючись до Землі, Місяць притягує воду океанів. Залежно від його місця перебування змінюється сила тяжіння. Вода внаслідок цього збільшує свій шар, спричинюючи приплив, або зменшує, здійснюючи відплив. Зазирнімо ще в космос. Тіла в космосі постійно рухаються. Вони займають певні місця в часі і просторі, точніше в часопросторі, як єдиному середовищі.
Великі за масою космічні тіла своїми силами часопростір вигинають біля себе, неначе тканину. Такі вигини змінюють траєкторію руху усіх інших тіл або утримують менші тіла на орбітах біля себе, формуючи гравітацію. Гравітація – це взаємодія тіл із впливом на часопростір, внаслідок чого тіла притягуються між собою. Визначають гравітаційну взаємодію тіл за допомогою складних математичних розрахунків. Практичне вивчення гравітаційних взаємодій попереду. Можливо, саме ти це робитимеш. Запам'ятай, сила тяжіння є між усіма тілами і спрямована до центрів їх мас. Усі тіла на поверхні і поблизу Землі притягуються в напрямку до центра маси планети. Великі космічні тіла, вигинаючи часопростір, піддаються взаємодії – гравітації. Гравітація – взаємодія тіл унаслідок впливу на часопростір, сильно виражена для великих космічних тіл. Скеруй силу тяжіння, став космічну вподобайку. Пізнаваймо природу разом!